З мене кава, з тебе правильна відповідь. Як буде правильно? Капучино чи капучино?
Капучино.
Звідки ти знаєш?
Не знаю, наугад сказав.
Зрозумів. Можеш взяти собі капучино або будь-який напій в нашому Джус Бар сімнадцять А. З мене кава, з вас правильна відповідь. Як буде правильно, капучино чи капучино?
Капучино.
Чино, через И. Чи через І?
<laughs> Я не п'ю капучино, так що.
Через І.
Через И чи через І?
І, І.
І. Ні, на жаль, ні. Капучино чи капучино?
Капучино?
Капучино. Ти знав чи ти вгадав?
Ну, я подумав, що так правильніше буде.
Зрозумів. Тримай від нас, можеш взяти будь-який напій в нашому Джус Бар сімнадцять А.
Дякую.
З мене кава, з вас правильна відповідь. Як буде правильно, капучино чи капучино?
Капучино.
Звідки ви знаєте?
Просто знаю.
Зрозумів. Тримайте тоді, можете взяти капучино або будь-який інший напій в нашому Джус Бар сімнадцять А.
Дякую.
Дякую, гарного дня.